Сушені яблука, груші, банани,курагу, родзинки та грецькі горіхи. Такі фруктові набори виготовляють та передають для поранених бійців учні Корделівського ліцею. Сухпайки корисні та поживні, надовго тамують голод. Заготовки роблять в їдальні ліцею. Там працівники закладу разом з учнями нарізають банани, яблука, груші і одразу ж їх сушать. З нами на зв'язку Людмила Рудик, педагог-організатор Корделівського ліцею. Вітаю вас.
Добрий день.
Скажіть, будь ласка, чия була ідея виготовляти сухофрукти?
Це була ідея нашого мешканця Корделівки Підопригори Віктора Васильовича. Він прийшов з такою ідеєю, і наші діти цю ідею підтримали. Тобто він приніс, запропонував сушки для сушіння яблук, а також для початку свої яблука. Потім згодом і ми.
Скільки вже вдалося виготовити фруктових наборів?
Ну, понад 300. Ми так не підраховували, але понад 300 десь так, можливо, і більше.
Як активно долучаються діти? Чи подобається їм?
Діти, я якби педагог-організатор, і в нас є учнівське самоврядування, на якому запропонувала наша президент школи, що в нас є така, запропонували нам таку ідею, і на засіданні учнівського врядування всі погодилися з цим, щоб ми допомагали. Але одними яблуками, ну, якби не обійтися. А потім подумали, що б входило в ці набори і як потім пакувати, в що. Така була ідея, щоб горіхи приносити, грецькі горіхи, от на місце, щоб додати до яблук. Зупинились на тому, що яблука та грецькі горіхи. Потім, ну, мало цього ж набору. А давайте будемо організовувати, щоб додати курагу, бананові чіпси та родзинки. От зупинилися на такому місці.
Де берете фрукти та горіхи для виготовлення?
Фрукти, яблука спочатку Віктор Васильович, потім наші колеги, мої колеги приносять, я долучаюсь теж до цього збору, приносимо. Горіхи так само діти приносять, всі бажаючі приносять горіхи. Далі складніше з курагою і з банановими чіпсами та родзинками. Запропонували діти, що давайте хоча б раз в місяць провести благодійну акцію для того, щоб докупити ось цих невистачаючих сухофруктів. Ну і так погодилися.
Наразі сушарок для виготовлення сухофруктів вистачає, чи, можливо, якісь збори організовуєте для того, щоб закупити ще більше?
Ні, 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 вистачає. Ми не наробляємо їх багато, ми працюємо по потребі. Якщо є замовлення, наші волонтери, ми тісно співпрацюємо з волонтерами, які ну, ми бачимо і в соцмережах, що мають їхати в якийсь напрямок нашим військовим. Тоді ми ось підключаємося і працюємо над виготовленням цих наборів вітамінних.
Ми вам дякуємо.
Будь ласка, працюємо на перемогу.
А нашим глядачам нагадуємо, що з нами на зв'язку була Людмила Рудик, педагог-організатор Корделівського ліцею.